Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Здав друга атовця росіянам під час окупації села Буянки. У Чернігівському райсуді продовжують розгляд справи про держзраду. Робить знімок менше ніж за хвилину. У Сосниці запрацював рентгенкабінет із новим обладнанням. 18 сонячних панелей на багатоповерхівці. Чернігівець облаштував альтернативне живлення для квартири. Здав друга атовця російським військовим під час окупації Чернігівської області. Таке інкримінують жителю села Буянки. В Чернігівському районному суді його судять за підозрою у державній зраді. Під час чергового засідання свідки розказали, що бачили чоловіка з росіянами на їх блокпосту. Сам же підозрюваний у залі суду сказав одному зі свідків, що робив це не зі своєї волі. Подробиці далі в сюжеті.
Ти розумієш, що мені грозить?
Ну, то чому ти ходив?
А, я ходив. Зі своєї волі, да?
Ну, я не знаю. Мабуть, своє.
Я со своей воли никогда, Дима, не пошел бы.
У Чернігівському районному суді заслуховують свідків по справі у державній зраді жителя села Буянки Максима Криволапа. Чоловіка підозрюють у здачі росіянам свого друга, який раніше служив у АТО та співпраці з російськими військовослужбовцями під час окупації Чернігівської області. Про події того періоду свідчать троє чоловіків. Це двоє односельчан обвинуваченого та житель сусіднього села Вишневе. Останній повідомив суддям, що сам обвинувачений розказав йому, що здавав односельців.
Кого він здавав, що він ходив кожного дня до їх,
Кого? А кого він здавав, коли він когось здавав? Кого саме здавав?
ну, хлопців, атовців.
Роман Артеменко – учасник АТО. Російські військові утримували його у полоні в підвалі школи села Вишневе. Били, вимагали розказати про українських військових, а потім відпустили, лишивши на кладовищі. Взимку 22-го року Роман розповідав журналістам Суспільного, як друг дитинства вказав на нього росіянам.
Йому вопрос задають. Ти його знаєш? Да, знаю, він в АТО був. Ага, понятно. Ну, вже все остальне почалося.
За свідченнями односельця Володимира Лося, він бачив, як росіяни забирали з двору під прицілом автоматів Романа Артеменка, його дівчину Тетяну та самого обвинуваченого у держзраді.
Я ехал домой, Роман от дома, отвели от дома где-то метров на 200-250, поставили на колени под дулом автомата.
И когда я уже доезжал до поворота, Максим и Таня выходили со двора, садились в черный автомобиль.
Свідки кажуть, через день після того, як його забрали росіяни, підозрюваний повернувся до села. Зустрів його Володимир Лось біля магазину. Максим Криволап сказав, що його утримували у підвалі, а коли відпустили, росіяни дали телефон.
Телефон у меня дали, телефон с прослушкой.
Хто дав?
Ну, россияне спрашивали дороги проезда Чернигова обходными путями, и могут сюда ли зайти ЗСУшники обходными путями. Вот это все разговоры. Кажу, а теперь что дальше будет с тобой? Ну, что сказали, на блокпост приходить отмечаться каждый день, каждый вечер.
Після цього свідки бачили, як підозрюваний ходив до російського блокпоста.
Ну, я видел то, что он бывало время от времени ходил по селу. С какой целью он ходил, я не знаю.
У обвинувальному акті прокурор Сергій Домашенко зазначив, що підозрюваний передавав Збройним силам Росії інформацію про польоти безпілотників ЗСУ, адреси місцевих жителів, які мають зброю та негативно ставляться до Російської Федерації. Підсудний Максим Криволап перебуває весь цей час у СІЗО. Якщо суд визнає його вину, чоловіку загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Аліна Коржинська, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.
Чоловік наступив на невідомий предмет, який вибухнув. Внаслідок вибуху потерпілий отримав мінно-вибухову травму. Його госпіталізували до лікарні. Сталося це сьогодні. Про подію повідомила поліція Чернігівської області. За інформацією правоохоронців, чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої на околиці Чернігова. Поліцейські, які прибули на місце, одразу викликали медиків, а до їх прибуття надали чоловікові першу домедичну допомогу. Попередньо відомо, що чоловік збирав металобрухт на околиці Чернігова, де відбувалися активні бойові дії у лютому-березні 2022 року. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. Робить знімок менше ніж за хвилину. У Сосниці запрацював рентгенкабінет, відкриття якого відтермінували через повномасштабне російське вторгнення. Скільки грошей на нього витратили, що змінилося для лікарів і пацієнтів, розкажемо далі в сюжеті.
Щось чи спина, чи десь щось чи тазобедрене, щось з ногою.
Жителька Сосниці Оксана записується на рентген.
Болі у спині, чи мо це сустав, а мо це спина. От почули, що роблять у нас, відкрився новий рентген, і я захотіла для себе, і щоб пролікуватись, зробити собі рентген.
Лежимо спокійнесенько.
На новому рентгенапараті процедура триває менше хвилини. Знімок одразу з'являється на моніторі. Його можна друкувати, можна зберігати на цифрові носії. Пацієнт направляється до вузького спеціаліста, лікар-рентгенолог знімок розшифровує.
По кістковій системі тут також ніяких зауважень.
Зоя також одна з перших пацієнток, яка прийшла до оновленого рентген-кабінету Сосницької лікарні.
Турбує мене біль в руці. Ну, дома травмувалася. Хвилює, щоб не було там ніякого розтягнення чи перелом, думаю, навряд, вирішила перепровіритися.
Де болить? Де сидиш, покажи. Десь тут.
Перелому даної пацієнтки нема. Якщо цілі кістки, то можливо розтягнення зв'язок, але м'які тканини ми не можемо на рентгені побачити.
Найдорожчий елемент оновленого кабінету, під який, власне, і робили ремонт, цей рентгенапарат. Він корейського виробництва 2021 року випуску. Лікарка-рентгенолог порівнює його зі старим, на якому працювали до цього.
Краща якість зображення і менше дозове навантаження на пацієнта. Також не потрібні процеси, як проявка фіксажу, одразу через детектор знімок передається на монітор рентгенлаборанта.
Старий рентген 1988 року виробництва стоїть поруч. Він тепер використовується як резервний. Під нове обладнання зробили капітальний ремонт приміщення, в тому числі замінили вікна, двері, підлогу, каже директор лікарні Олег Максименко.
На ремонт цієї кімнати з урахуванням те, що я назвав дверей і окон, пішло біля 400 тисяч гривень. Сам рентгенапарат коштує більше 3 мільйонів гривень.
Цифровий рентгенапарат придбали за гроші з державного бюджету у кінці 2021 року. Відтермінували запуск кабінету через повномасштабне російське вторгнення, каже Олег Максименко.
На жаль, з воєнним станом ми не мали можливість встановити його, як кажуть, в найкоротші терміни і щоб він запрацював, надавав послугу нашому населенню громади.
Тут працює лікарка-рентгенолог та 4 рентген-лаборантки. Єдиний лаборант-чоловік тепер на військовій службі.
Десь в гарячих точках. У нас тепер жіночий колектив.
Велика різниця між тим апаратом і цим. Тут нема проявочного процесу, який займає дуже велику кількість нашого часу. Також це іде дійсно ті пари, які ми вдихаємо як лаборанти. Тут уже цього немає. Тут і якість знімка, і те, що ми можемо передавати його До лікаря, до будь-якої лікарні.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Протягом доби росіяни обстріляли дві прикордонні громади на Чернігівщині – Городнянську та Семенівську. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. На Городнянщині прикордонники зафіксували 4 вибухи, ймовірно, з міномета в напрямку села Сеньківка. У Семенівській громаді було 13 вибухів, ймовірно, зі ствольної артилерії в напрямку села Галаганівка. Інформація про руйнування та жертв не надходила. Чернігівець встановив 18 сонячних панелей для живлення електроприладів у квартирі на випадок блекауту. 6 розмістив на стіні і 12 на даху дев'ятиповерхівки. Місцевий житель Михайло Пшеничников все підключав і встановлював самотужки, а панелі йому діставались пошкодженими внаслідок бойових дій під Черніговом. Скільки коштує заживити квартиру від сонця і чи вигідно це, розкажемо в сюжеті.
Забрал битые панели, вот себе, немножко их восстановил, и как бы они работают.
Чернігівець Михайло встановив сонячні панелі у дев'ятиповерхівці. 6 просто на стіні біля вікон і балконів, ще 12 на даху. Чоловік каже, це може допомогти на випадок блекауту.
Здесь, на этих шести панелях где-то 1,8 киловатта. На крыше 12 штук стоит, там уже идет где-то до 4 киловатт. Щелочные аккумуляторы, ездил на металлобазу, и там привозят разного рода аккумуляторы. Вот, и он мне звонит, там они не сильно дорого, я их брал, ставил себе. Вот. И плюс инвертор.
Михайло каже, якщо збирати такий альтернативний вид живлення для квартири, обійдеться щонайменше 300 тисяч гривень.
Одна панель новая от 5 до 6,5 тысяч. Это 500 ватт, 650 ватт, 600 ватт. Инвертор, хороший инвертор, хороший, 40-60 тысяч. Вот. Плюс провода, коннектора, стойки для панелей. Ну, скажем, где-то больше, чем пол, не, ну, 300-400 тысяч это надо потратить на более-менее станцию.
Повністю відмовитись від централізованої енергії, маючи такі панелі, не вийде, каже чоловік. Продавати енергію за зеленим тарифом замало потужності.
В хороший день стиральная машина, бойлер как бы может работать. Но не так, как многие рассчитывают на то, что он будет работать 100%, то есть не надо ничего. Нет, один раз в день можно хорошо воды нагреть, допустим, это зимой. Летом можно не выключать, летом солнце больше и лучше. По мелким бытовым приборам я не беру. Новые телевизоры почти ничего не берут.
Холодильники, такое. Зимой, даже в самый темный день, панели хотя бы 500 ватт каких-то там выдадут. А 500 ватт это можно и телефоны заряжать, и светодиоды, ну, то есть пауэрбанки.
Михайло встановив панелі навесні 2022 року, коли росіяни відійшли з Чернігівщини. Чоловік втратив свій будинок на Бобровиці, зараз вимушено живе у цій квартирі, яка належить знайомим. Чи вдається зекономити, не знає.
Не я считаю это все, а мне только говорят, потому что, ну, я ВПО, так у меня <laughs> дома нету, а так. Вот. А там, может, удается, может, нет, мне без разницы. Главное, что как бы на зиму я могу быть уверен в том, что все будет нормально.
Гордій Ярмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.